Добрий день, Тетяна. У мене таке питання. Чи були у твоєму житті такі випадки, які тобі надовго запам'яталися, які можна вважати містичними і які не можна пояснити з точки зору здорового глузду?
Так, в моєму житті були два випадки, дві містичних історії, коли я їх запам'ятала на все життя, і пояснення, ну, немає. Можу тільки розказати, а якісь там висновки я не зробила. Чому це було, що це було, але запам'яталися дуже всі відчуття, які були в той момент, що я відчувала. І це запам'яталось на все життя. І я розкажу, може, комусь буде цікаво. Ми їхали з Криму і поверталися додому, ми жили в Дніпрі, і не доїжджаючи десь 60-70 кілометрів до Джанкоя, ми побачили затемніння неба, воно було темне, і на цьому темному небі, а воно було таке темне, як вночі, не було ні хмарин, ні дощу, ні блискавки, ні грому, нічого такого не було, просто темне небо. А це був ранок, десь було біля 10 чи 11 години ранку. І ми побачили яскраве п'ятно, яке передвигалося по небу, по небосклону. Воно було велике, воно було десь такої форми, не круглої, а десь, може як напівсферичне. І ми побачили, що була ціла низка машин, вони їхали попереду, може 10, може 15. І всі ці машини, вони попереду зупинились. І зупинились і ми. Ми зупинились від того, що це було настільки неочікуване явище, що неможливо було рухатись вперед. Але ми не тільки не рухались вперед, ми ще замовкли. І ми чомусь не могли не вимовити не слова. А були в машині разом з чоловіком, і було цікаво, і можна було якось враженнями поділитися. Ні, нам не хотілося нічого розмовляти. Ми просто завмерли. І в мене одразу було враження, що як команда поступила нам, всім людям, які бачать це явище, не рухатись, не розмовляти, мовчки спостерігати. От все, що ми могли зробити, мовчки спостерігати за цим явищем і щось там <laughs> собі уявляти про себе. І коли оце явище зникло, ще машини стояли десь хвилин 5, може 10, може 5. І тільки потім поступово рухались вперед. Бо у людей не було бажання рухатись. І я вважаю, що ця ну, істота, <laughs> явище, як воно як наказ дало людям стояти, мовчати, спостерігати і нічого не робити. <laughs> І от це на все життя запам'яталося. І дуже таке, ну, це було дуже давно, це було десь більше 20 років тому. Але ж, ну, як вчора ти пам'ятаєш все до подробиць, до малих подробиць. Ну, це історія, яка була зі мною і з моїм чоловіком. Така перша історія. А інша історія десь там трохи пізніше трапилась, майже десь, може, років 10, там, 15 тому. Я водій з великим стажем, але реальної практики в мене <laughs> немає. Ось. І одного разу я вирішила сісти за кермо і все ж таки почати їздити, почати рухатись на своїй машині. Але ж так як досвіду мало, я була настільки обережна, я рухалась завжди тихенько, поступово, не спіша і стримуючи всі правила дорожнього руху, які були. <laughs> Я їх всіх спостерігала за ними. Але в той час, той день, ну, я ще раз, це дуже важливо, водій, який має малий досвід. Це, може, це важливо чи ні, ну, малий досвід, але дуже обережний. От, і я розумію, що досвіду нема, і я рухаюсь завжди за кермом дуже обережно. І така цікава, смішна історія. Колись я рухалась, як завжди, як мені комфортно, обережно, десь швидкість, мабуть, 40, а може навіть менше, 30 км в годину. І мене зупиняє поліція. І я думаю, я що ж я порушила? Я так їду тихесенько у крайньому правому рядочку. Вони підходять і кажуть: "Жіночка, а вам не погано? Може, вам потребуєте <laughs> допомоги?" Я кажу: "Ні, це моя така комфортна швидкість". І от один раз я заїхала на мост, а посередині дві полоси на мосту, а посередині рельси, і там доходить трамвай. І я завжди бачила, що трамвай ходить в одну сторону. Я його зустрічала, коли ще була за кермом, але коли там транспортом передвигалася, я завжди бачила трамвай з одної сторони. А то, що трамвай ходить із другої сторони, <laughs> він мені якось не траплявся на глаза, і я чогось вирішила, що в цьому місті трамваї ходять тільки з одної сторони. І коли я під'їхала до перехрестя, Ось то я побачила, що до мене наближається трамвай. Там була трамвайна зупинка, я під'їхала до перехрестя, подивилася направо, побачила трамвай і стала очікувати, коли він проїде, цей трамвай. А зліва я туди не дивилась за ліву сторону, тому що я зліва ніколи не бачила <laughs> ніяких трамваїв. І в той час, коли я під'їхала до перехрестя, побачив трамвай, я його очікувала. Він під'їхав до зупинки, висадив людей, потім люди сіли, і він поїхав по своєму маршруту далі. І я вважаю, що треба рухати з міста і їхати собі далі. І як даю собі команду, мій мозок дає команду, поїхали. І тут щось трапляється таке, що я собі даю команду «поїхали», але я не їду чомусь. Чомусь стою на місці, коли вже нікого немає. Це, може, теж важливо, ні людей в той час не було на цьому перехресті, ні машин, нікого, тільки я одна. І ось трамвай проїжджає, я хочу їхати далі, але щось мене зупиняє. Це щось інше, це не мій мозок. Просто я не їду чомусь. І в цей момент, коли я <laughs> інтуїтивно простояла, не поїхала, в цей момент зліва від мене просто, як по мені показалось, на величезній швидкості проїхав трамвай зліва. От. І тут я дуже злякалась, я його не очікувала, я його не бачила, і я вважала, що з тої сторони трамваї взагалі не ходять, бо їх є. <laughs> Отака була ситуація. Ну,
Тобто ви хотіли їхати,
я дуже хотіла їхати, я чекала того трамвая, я його очікувала, він зупинився, там була трамвайна зупинка, я ще почекала, коли люди вийдуть, сядуть, і потім вже все, потрібно їхати. Потрібно їхати і далі.
і чомусь не поїхали.
От оце чомусь це дуже було, ну, <laughs> щось було незвичне і щось то, що від мене не залежало. Від мене залежало поїхати, але я не нажала на педаль газу. Я хотіла це зробити, але я чогось цього не зробила. Щось мене зупинило. І в цей момент, коли я була, ну, не нажала на ту педаль, повз мене, ну, з величезною швидкістю, так мені, ну, це ж трамвай, мабуть, він не міг так швидко проїхати, але не було попереджального дзвіночка, це точно не було. Ну, він просто в секунду проїхав з тої сторони, якої я зовсім не очікувала.
На яку я не дивилась, я дивилась конкретно направо, а наліво навіть не повернула голову не один раз. Тому що вважала, що там нема небезпеки, що там просто пусті рельси і трамваї ходять тільки в одну сторону. Так я вважала.
Тобто у вас, мабуть, сильні ангели-охоронці ваші.
Да. Ну, тільки так можна було думати. Я ж потім взагалі не могла їхати десь хвилин 15. Я стояла на цьому перехресті і про все це думала. Я думала про те, що я точно могла загинути, тому що якщо б я рухала в цей час по рельсам, то з моєї сторони зліва був трамвай, який навіть там нема зупинки зліва, точно немає, і він їхав з, ну, нормальною швидкістю, він не збирався зупинятися і, мабуть, не збирався попереджати мене, водія, на перехресті, вважаючи, що я дивлюся і справа, і наліво, і, мабуть, водій трамвая був впевнений, що я його бачила. Ну, така історія. Ну, <laughs> це я точно вважала, що я чудом залишилась живою, і що це ж це так мені чи по судьбі, чи ще щось якісь ангели в мене все ж таки існують, і їм прийшлося зробити свою роботу, тому що це було вже 100-відсотково, ну, жахлива історія, жахливий був би аварія, яка трапляється з людьми, ну, так скажемо. От.
Дякую, дякую вам, дуже цікаво.
Так що це все, що було таке цікавого в моєму житті, цікавого, яке нема пояснення.
Да, сильно.
Ну, такого раціонального пояснення немає. Але все ж воно було.